Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. У нашому місті розпочав роботу Центр денного догляду для дітей із складними порушеннями розвитку або станом здоров'я, що потребує постійного нагляду дорослих. У центрі з дітьми займаються психолог, логопед, інструктор з лікувальної фізкультури та масажист. Вони допомагають розвивати навички самообслуговування, руху, спілкування і адаптації. Для батьків організовано консультації та зустрічі, що дають змогу отримати підтримку і поділитися досвідом. Ініціатива реалізована за підтримки міжнародних партнерів. Послуги центру безоплатні. Разом із головою благодійного фонду «Осоння України» Олександром Крутьком передали чергову систему радіоелектронної боротьби та портативну зарядну станцію нашим захисникам із 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». РЕБ-системи, створені фахівцями фонду, ефективно протидіють ворожим дронам і вже підтвердили свою результативність у бойових умовах. Загалом разом з Олександром Крутьком передали на передову вже 22 РЕБ-системи, які допомагають рятувати життя воїнів і підвищують ефективність виконання бойових завдань. Провів засідання міського штабу з питань початку опалювального сезону. Відповідно до рішення виконавчого комітету, він розпочнеться з 1 листопада. Під час засідання заслухав звіти керівників житлово-комунальних служб та теплопостачальних підприємств щодо готовності до запуску систем. Нарахування за тепло для житлових будинків розпочнеться лише з моменту фактичного підключення. Провели чергове засідання виконавчого комітету, на якому розглянули 54 питання, затвердили мережу закладів освіти на наступний навчальний рік, встановили тарифи для теплопостачальних підприємств. При цьому для населення вартість опалення не змінюється. Ухвалили рішення про компенсацію за пошкодження житло, розширили перелік міських об'єктів санітарного утримання та затвердили правила приймання стічних вод. Також було створено міську комісію з питань розподілу інвестицій і внесено зміни до порядку перерахування субвенцій. Розглянуто житлові питання та рішення щодо захисту прав дітей, встановлення опіки, надання статусу постраждалих і забезпечення житлом. Зустрівся з головним сержантом Артемом Михайличенком, військовослужбовцем 92-ї окремої штурмової бригади та керівником Кам'янського міського ветеранського простору Павлом Некритим. Під час зустрічі обговорили подальшу співпрацю та актуальні потреби наших захисників. Мав честь отримати нагороду за благодійність від особового складу інженерно-саперного взводу 92-ї бригади та подяку від військової частини «Рубіж» за допомогу у справі захисту української держави. Ці відзнаки – подяка всій нашій громаді Кам'янського, кожному, хто долучається до спільної справи допомоги українським захисникам. З 2018 року у Кам'янському діє міська програма підтримки ОСББ та житлових кооперативів. Вона працює на умовах співфінансування. 70% коштів виділяє місто, ще 30% – мешканці. Цього року на програму спрямовано близько 3,5 мільйонів гривень.
Ремонтуємо покрівлі, комунікації, фасади, під'їзди, вхідні групи, ліфти, а також встановлюємо енергоефективні вікна. Цього тижня перевірив виконані роботи в ОСББ «Моноліт 2016». Там завершується скління під'їздів, а також в ОСББ «Мрія 2018», де завдяки співфінансуванню було відремонтовано покрівлю. Дякую всім мешканцям за активність і спільну роботу. Провели 80-ту сесію міської ради, під час якої розглянули 84 питання. Затвердили зміни до міського бюджету. Зокрема, виділили кошти як співфінансування на придбання нових трамвайних вагонів і підтримку наших військових частин. Передбачили додаткове фінансування для обласного центру екстреної медичної допомоги та підтримку Кам'янської теплопостачальної компанії. Оновили кілька соціальних програм. Вони стосуються підтримки родин ветеранів та сімей загиблих захисників України. Також збільшили фінансування притулку для тварин і розглянули низку земельних питань. Щороку у першу неділю листопада ми відзначаємо День працівника соціальної сфери, свято людей, які присвятили своє життя підтримці тих, хто цього найбільше потребує. Привітав працівників соціальної сфери міста та вручив подячні листи. Соціальна сфера Кам'янського – це понад 500 фахівців, які допомагають тисячам мешканців громади, які опинилися у складних життєвих обставинах. Від усього міста щиро дякую за цю надважливу роботу, особливо в наш складний воєнний час. Цього тижня свій 80-річний ювілей відзначив Дніпровський фаховий коледж інженерії та педагогіки. За 8 десятиліть заклад підготував понад 24 тисячі фахівців, які працюють у різних галузях і розвивають Kamianske, область та Україну. Привітав колектив із ювілеєм, подякував викладачам, відзначив найкращих працівників. Сьогодні заклад відкриває сучасні спеціальності, впроваджує бакалаврські програми, здійснює наукові дослідження та входить до десятки провідних коледжів країни. На цьому тижні у Кам'янському відбувся п'ятий ювілейний всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Антарес Кап». З кожним роком він набирає все більшої популярності та об'єднує юних спортсменок з усієї України. Цього разу участь у змаганнях взяли понад 700 гімнасток із різних міст України. Дякую організаторам і тренерам за підтримку дітей і участь у розвитку спорту в нашому місті. Працюємо далі.